Друзі, всім привіт! Як позбутися неправильного переконання, як сформувати нове переконання? В цьому відео ми поговоримо і мова йтиметься про те, як змінити обмежувальне переконання і як боротися із хибними установками. Що таке переконання? Переконання – це якась інформація, в яку вірить і переконана людина, бо ця інформація має докази, має якісь факти і має реальне підтвердження, що це так. Якщо, наприклад, я на протязі п'яти років тренуюся вдома і на спортивних майданчиках, і мені вдається підтримати свою фізичну форму, значить я вірю, що це можливо. Можливо займатися вдома і підтримувати свою фізичну форму. Я це роблю і мене, мені все вдається. Я це вірю, тому що ця інформація, цей факт, він підкріплений реальним досвідом. І я бачу, що це можливо і це так. Якщо, наприклад, сьогодні в мене чешеться ліва рука, і на протязі дня я отримую гроші, наприклад, там мені хтось там їх там дав, я, я знайшов, або там я отримав ці гроші якісь, то я роблю висновок, що якщо чешеться рука, це на гроші. Якщо так повторюється декілька разів, то я в це вірю, і я це переконаний, і я вже очікую, що так відбудеться. Що таке неправильне переконання? Неправильне переконання – це якийсь такий недостовірний факт, існування якого ґрунтується на випадкових якихось даних, які взяті за основу цього переконання. Наприклад, я вирішив піти познайомитися, спробував декілька разів, там два-три, і в мене нічого не вийшло. І в мене нічого не вийшло. І я роблю висновок, що мене ніхто не любить, я нікому не потрібен, відносини – це такий напрямок, в який не потрібно вступати, там багато болю та страждання. Або я поставив собі ціль і не зміг її досягнути. Я зробив декілька спроб і мені це не вдалося. Не вдалося. І я роблю висновок, що цілі ставити це не має сенсу і взагалі це марнотратство часу. Або, наприклад, я побачив, як мене, або, наприклад, мене вкусила собака раз, і я зробив висновок, що всі собаки – це небезпека, їх потрібно уникати, і вона може людину вкусити. Неправильне переконання – це якась, це переконання, коли щось сталося декілька разів, або один раз, людина на цьому обпеклася, і це, якби, людина від цього створила висновок, що оце так і ніяк більше не може. І сильно людина не розбиралася, як може бути, як може статися по-іншому і чому так відбулося. Людина просто отримала один, один, два, декілька досвідів реальних, яких вона бачила, які вона відчула, і вона зробила висновки. Прикол у тому, що Ці висновки робить тільки сама людина. Ніхто ці висновки за людину не робить. Ніхто не приходить до людини і каже, якщо в тебе така ситуація, значить ось такий висновок ти маєш зробити. Якщо така ситуація, ось такий висновок. Ніхто до людини не підходить із такою тарілочкою і не каже, який висновок має зробити людина. Людина робить сама висновки, і це її власні думки. Якщо нічого з цим не робити, то людина з часом вона переконується в цих висновках, вона більш в них починає вірити, і ці висновки кам'яніють, вони твердішають, і вони стають невід'ємною частиною самої людини. І другий прикол в тому, що не важливо те, що з нами відбувається, а важливо те, як ми це сприймаємо. Якщо, наприклад, я підійшов познайомитися, і в мене нічого не вийшло, і я прийняв рішення, що я нікому не потрібний, то хтось інший на моєму місці міг би попасти у таку саму ситуацію і зробити висновок, ну, гаразд, я не всім подобаюся, або я не всіх також люблю і мене можуть не всі любити. Це нормально. Або, наприклад, хтось поставив собі ціль, наприклад, я поставив собі ціль і не досягнув. Я вирішив, що цілі не можна досягнути, це все брехня. Або хтось поставив собі ціль і її також не досягнув. І він подумав, гаразд, я це роблю перший раз, мене може не вийти, що я можу зробити по-іншому, як ціль досягнути? Хто знає, як цю ціль досягнути? І він починає розбиратися і більш аналізувати, що я роблю не так, або що мені треба зробити. Тобто, не важливо те, що з нами відбувається, а те, які висновки робимо ми з цих ситуацій. І ці висновки робить кожен з нас. Я роблю висновки, ви робите висновки, кожен робить всім висновки, і ніхто ці висновки за нас не е, робить. Тому так важливо вчитися, розвиватися, читати книги, дізнаватися корисну правильну інформацію, щоб наповнювати, наповнювати себе новими думками, думати по-іншому, бачити по-іншому, змінювати свій світогляд і дивитися на речі під іншим кутом е, зору, щоб не думати, якби, так як би сказати, тільки під, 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 тільки під одним напрямком, а думати по-різному і не робити такі глобальні, фундаментальні висновки на основі декількох факторів, які є якби не зовсім якби достовірними. Чому кажуть, що обмеж... Чому кажуть, що е, переконання обмеж... обмежувальні або е, обмежувальні установки? Тому що якщо людина має обмежувальне переконання, то це переконання стримує її і відтягує її від якихось можливостей, від, де вона може щось досягнути чогось е, більшого. Ці неправильні обмежувальні переконання, вони як е, взуття малого розміру. Вони не дають людині рухатися е, повільно, рухатися вільно і рухатися далеко. Обмежувальні переконання, вони стримують людину і не дають їй повністю якби, розкрити свій потенціал, досягнути е, більшого. Якщо, наприклад, я знаю або маю таке переконання, що для того, щоб отримати гарну роботу, потрібні зв'язки. Тому що, наприклад, я спробував е, вступити на цю посаду і в мене не вийшло. А мій друг, в якого там дядько, наприклад, там якийсь там керівник, в нього вдалося. І я роблю висновок, що Для того, щоб отримати гарну роботу, потрібно мати зв'язки. І як я тоді дію по життю? Я не рухаюся і не, і не подаю вакансію туди, де в мене немає зв'язків, тому що я знаю, що не можна отримати гарну роботу, якщо немає гарних зв'язків. А хтось, наприклад, він думає по-іншому. Ну, гаразд, немає в мене зв'язків, так немає. Я відправлю вакансію, що було, то буде. Ну, не візьмуть, так не візьмуть, візьмуть, так не візьмуть. Або, наприклад, я прийняв рішення, що я нікому не потрібен і мене ніхто не любить. Що я тоді роблю по життю? Як я тоді буду діяти по життю? Я не буду мати сім'ї, тому що я знаю, що в відносинах немає нічого корисного, і я навіть не буду туди пробувати лізти, не буду нічого навіть туди, туди робити. Якщо я маю, наприклад, переконання, що щоб отримати гарну роботу, потрібні зв'язки, то як я буду діяти по життю? Я буду погоджуватися на, на ту роботу, де мене можуть гарантовано взяти, взяти, де в мене є зв'язки або де в мене є знайомі. І я навіть не буду подавати якби, вакансію в ту компанію, де в мене немає зв'язків. Обмежувальні переконання, вони нас обмежують і не дають можливість отримати щось нове та, якби, та більш краще. І як змінити свої переконання, як сформувати нову установку? Три способи, три варіанти, як це можна зробити. Перший варіант – це нова інформація. Нова інформація з книг, відео або е, дізнатися думку інших. Наприклад, тими самими знайомствами. Я спробував познайомитися, в мене нічого, наприклад, не вийшло. Я подумав, що якщо я буду і далі цим займатися, то буде ще гірше. Або, наприклад, якщо я цим буду займатися, або почну цим займатися, знайомитися там з протилежною статтю, з дівчатами, то вони мене будуть там відшивати, або вони якось будуть негативно на мене реагувати. І якщо, наприклад, я відкриваю відео на YouTube, я дивлюся, наприклад, як знайомитися з дівчиною, я дивлюся, а там реакція зовсім інша. Я думаю, що якщо я це буду робити, буде негативна реакція, мене будуть відшивати, і я від цього якби буду, там, не знаю, там, опозореним, або, наприклад, там, мене будуть сміятися. Я дивлюся, наприклад, відео на YouTube і дивлюся зовсім іншу картинку. Я дивлюся, я, і дивлюся і бачу, що ситуація і реальність зовсім інша. І я вже думаю, ага, значить, можливо, не все те, що я думаю, є дійсно таким. Можливо, це тільки я думаю. Або, наприклад, переконання, що неможливо покращити своє фінансове становище, якщо ти народився не в багатій сім'ї. Так само включаємо випадкове, наприклад, відео, якийсь подкаст з людиною, яка чогось досягнула, і ми бачимо, що вона була не в самих найкращих умовах, і, можливо, такі умови ще гірші, ніж в мене, і в неї все вийшло. Значить, значить, переконання, що неможливо Покращити своє фінансове положення. Якщо ти не народився в багатій сім'ї, це значить неправильно. Є ж люди, які це могли зробити. Значить, Значить, якщо це вони могли зробити, значить в мене є також можливість це зробити. І це вже, як би сказати, переконання таке, як би сказати, воно розсіється, тому що додається нова інформація. Крім твоєї основної думки, яку ти маєш, додається ще нова інформація, і ти вже маєш якби дві інформації, в які ти можеш часом переконатися і зробити правильний вибір. Наприклад, ти думаєш, що навіщо займатися спортом, якщо ти все одно в кінці життя помреш, якщо ти все одно будеш старим і твоя вже функціональність, енергійність не буде такою, як би сказати, е, який ти молодий. І ти питаєшся думки в когось своїх там знайомих, от для чого тренуватися? А вони тобі кажуть, от ти застеляєш е, ліжко, да, застеляєш. Ну ти ж ввечері будеш лягати спати, і ти знову його розстелиш, да. Ти йдеш в душ митися, да. Ти знову будеш якби там грязним або потним, ти знову потім підеш митися. Якщо у тебе грязний одяг, ти його будеш стирати, але він знову буде якби грязним. Для чого ти це, це, це робиш? Для того, щоб підтримувати існування того, що в тебе є, і підтримувати цю функціональність цих речей. Так само і зі своїм здоров'ям. Ти тренуєшся для того, щоб підтримувати свою дієздатність і підтримувати свою функціональність. І ось ця думка, що навіщо займатися спортом, якщо ти все одно в кінці життя помреш і будеш старим, вона тільки породжує бездіяльність. Тому якби для того, щоб змінити свою установку, змінити своє переконання, читайте правильні книги, слухайте правильних людей і цікавтесь думкою інших. Як інші думають. Можливо, в думці інших ви знайдете якусь, не знаю, основу для дій, основу для нового свого переконання, для нової правильної установки. Другий спосіб – це усвідомлення та переосмислення проблеми, переосмислення свого переконання. Чому я так думаю? Чому? Чому я вважаю, що я не заслуговую гарного відношення до інших? Чому я маю це переконання? На основі чого ґрунтується моє переконання, що я отак от вважаю? А чому? Чому так відбувається? Наприклад, якщо в дитинстві чи в школі, там, наприклад, хтось зазнавав е, там, насміхання або поганого відношення, це, звичайно, завдає біль та якоїсь такої травми. І людина може подумати, раз з мене там насміхаються, з мене погано відносяться, я не заслуговую на любов, повагу від інших, і інші мене не люблять. І людина починає жити з цим протягом життя.
І в неї думка і бачення світу таке, що люди до неї будуть погано відноситись. І як вона діє по життю? Вона бачить підтвердження цього кожного дня. Вона бачить, що люди до неї можуть погано відноситись. Навіть якщо це неправда, вона все одно знайде причину і якесь найменше підтвердження, що це ось так, тому що вона в цьому переконана. А якщо якби постаратися розібратися, яке в мене переконання? Я думаю, що я не заслуговую на гарне відношення до себе. Гаразд. На основі чого я так вважаю? Ну, тому що я колись там в дитинстві до мене погано відносилися. Гаразд. Зараз ти подорослішав, став старшим? Так. Скільки пройшло з часу з моменту, коли тебе останній раз отак от, як би сказати, е, глузувала чи, чи насміхалася? Ну, там, там десять-п'ятнадцять років. п'ятнадцять років пройшло. Це було коли? В минулому чи зараз? Було в минулому. Ти зараз живеш де? Якби, якби в теперішньому часі. І те, що було в минулому, це в минулому. Всім, з усіх людей насміхалися там чи якось глузували. Чи є люди, які, з яких глузували і нормально з цим живуть? Є. Є люди. Що їм допомогло? Можна спитатися таких людей. Тобто знайти, чому я так вважаю, чому, на основі чого ґрунтується моє оце переконання, що являється якби таким основою для цього переконання, яка інформація, може я колись почув про щось, може якісь зробив неправильні висновки. І знову ж таки, людина робить ці всі висновки сама, і тільки вона може їх змінити. Тому для того, щоб позбутися неправильного переконання, сформувати нову правильну установку, усвідомлюйте та переосмисліть проблему, переосмисліть це переконання. Чому ви так думаєте, на основі чого ґрунтується ваше оце неправильне переконання? І третій спосіб – це діяти. Чим більше ви будете діяти, проявляти себе, тим більше ви будете здобувати реального досвіду із дії, нового, свіжого досвіду із дії, і тим більше у вас буде даних, даних для статистики. І через середнє арифметичне ви можете доказати своєму мозку через реальний досвід, що це там переконання є неправильним і невірним. Наприклад, тими самими знайомствами. Попробував, в мене не вийшло, попробував, в мене не вийшло, все, в мене не виходить. Для того, щоб позбутися від такого переконання, наприклад, що я нікому не потрібен, потрібно ще раз вступити у, якби, в ці, як би сказати, спроби, якби, сформувати відносини. І там може бути така ситуація, що з десяти спроб один, один да. Це означає, що моя, мій шанс на успіх, е, там, не, не знаю, як правильно, моя конверсія становить десять відсотків. Тобто є якісь люди, яким я не подобаюся, гаразд, це нормально. А є люди, яким я, яким я подобаюся. І це добре. Це не означає, що все погано, все чорне, все зле. Це означає, що є добро, є зло, є чорне, є біле, а не немає повністю всього такого, як би сказати, як оце переконання, таке кам'янисте і непластичне.
Тому чим більше ви дієте, чим більше проявляєте себе, тим краще ви можете донести своєму мозку, що це переконання є неправильним. Чим більше у вас досвіду, тим більше у вас, як би сказати, нових даних, і тим більше ви можете переосмислити, що це, якби, переконання є неправильним. Ви можете думати, що це так, а коли ви дієте, коли ви отримуєте реальний досвід, то ви можете донести своєму мозку, що це зовсім не так. Коли ви дієте, то ви доносите своєму, до-, доносите своєму мозку і переконуєте себе, що це не так. Мозок робить всі висновки вже автоматично, тому що, тому що він сам вступив в ситуацію, ви вступили в ситуацію, і він сам побачив, що оце от дійсно так. От немає такого, що я, наприклад, там, е, думав. Буває таке в когось, наприклад, що ми можемо себе завчасно на, на щось накрутити, переживати, там, де самим поступленням в інше місто. Ми думаємо, що це буде там щось жахливе, це буде погано, е, я там не знаю місця, я туди їду перший раз, може бути погані люди. Ми можемо себе накрутити, ми приїжджаємо, а там зовсім інша ситуація. Там класні люди, класне місце, з часом освоївся, і все добре. І вже переосмислюється, як би сказати, і змінюється оце, як би сказати, переконання, що все буде погано. Тому що поступили в ситуацію, там проявилися, і, і через реальний свіжий досвід мозку доказали, що це не так. Якщо вибирати з цих трьох способів, це нова інформація, це переосмислення, усвідомлення і діяти, який з них саме ефективний, це діяти. Тому що коли ви дієте, проявляєте себе, ви вступаєте в ситуацію, ви щось відчуваєте, ви переживаєте, хвилюєтеся, і через реальний досвід ви, ви мозку доносите інформацію, що це не зовсім так. Але коли ви просто там дивитеся відео, читаєте книги, або там робите самоаналіз, усвідомлюєте та переосмислюєте проблему, то ви, як би сказати, знаходитеся в такому комфортному місці і ніяких таких відчуттів не відбувається. Ну, ви щось може переосмислити, можете якось по-новому дивитися на ситуацію, свідомо ви розумієте, що це нормально, якби моє переконання не зовсім правильно сформоване. Але коли ситуація проявляється реальна, то може це переконання неправильне випливати, і підсвідомо ви знаєте, що цього треба уникати, або переконання ще, як би сказати, існує. Але коли ви будете діяти більше в таких ситуаціях, то ви будете пересмислювати ситуацію, тому що є реальний досвід. Процес зміни розвитку себе, зміни переконань, вибудовування звичок – це все процес нелегкий і довготривалий, тому потрібно тут запастися терпінням, щоб навчитися розучитися і перестати робити те, що не потрібно, і робити і виконувати те, що необхідно. Тому тут запасі-, запас-, запасіться терпінням, і щоб дойти до того, щоб якби змінити себе і позбутися цих неправильних е, переконань.
Підводимо підсумки. Переконання є в кожної людини, в кожного вони свої, і переконання – це щось, що вірить людина, і в нього переконана. Переконання вони обмежують людину, вони, якщо вони неправильні і хибні, вони ніяк людині не, не допомагають, вони як взуття малого розміру, не дають людині вільно рухатися та йти далеко, і заважають досягнути більшого і отримати щось е, більше. Як позбутися неправильного переконання, як сформувати нову установку – це нова інформація з книг, відео, з е, від думок інших людей, поцікавитися думкою інших людей, як інші думають, можливо, це дасть змогу переосмислити якби, свою, як би сказати, переконання і змінити його, і сформувати нову установку. Друге – це переосмислення та усвідомлення. Третє – це діяти і проявлятися. Якщо, наприклад, я відправив декілька вакансій, п'ять-шість, і мене ніхто не взяв на роботу, там була одна співбесіда і в мене нічого не вийшло, і я, наприклад, зробив висновок, що е, я поганий працівник і я нікому не потрібен. Гаразд, для того, щоб змінити це переконання, потрібно ще зробити спроби, відправити вакансії на не п'ять, а ще п'ятнадцять, і з цих п'ятнадцяти буде хтось, можливо, звісно, е, хто кому я потрібен. І це виходить, що не всім я не потрібен, а потрібен тільки комусь, але невеликій кількості людей. І це вже змінює переконання, що, наприклад, наприклад, було переконання, я нікому не потрібен на роботі, я поганий працівник, і нове переконання від діяльності. Я потрібен, але невеликій кількості людей. Надіюся, це відео було цікавим, корисним. Бажаю вам успіхів на всіх фронтах. Також можете подивитися оце відео, воно також дечим е, подібне до цього відео і також не менш корисне. Бажаю вам всіх всього самого найкращого на таких сферах, як достаток, відносини, тіло та особистість. Бажаю вам всього самого найкращого. Сподобалось відео, поставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі, чи сподобалося вам це відео, чи не сподобалося. Бажаю вам всього самого найкращого. З вами був Дмитро. Хай щастить!